Традиційно цикл різдвяних свят на Українi завершується водохрещем, однак на Івано-Франківщині після Йордана ще й здавна заведено влаштовувати розколяду – обрядове дійство з піснями, танцями та гуляннями. Таку різдвяну феєрію влаштували і в медичному університеті. Учасниками дійства були не лише майбутні медики, а й чоловіча хорова капела «Сурма» та гості зі Львова, вихованці інтегрованого театру естрадної пісні «Дитячі мрії». Організатори запевняють, цьогоріч вирішили зробити свято і для осіб з обмеженими можливостями. Та й для них, додають, це є чудова нагода потішити своїми колядками прикарпатських слухачів.
Це дітки, які займаються при товаристві людей, які обділені долею, тобто глухонімих і сліпих. Вони, на жаль, не бачать, не можуть побачити всієї краси цього світу, але вони настільки багаті душею, щиро тішаться життям, і університет вирішив залучити їх до цієї різдвяної феєрії, щоб вони трошки побули в нашому товаристві, відчули красу і Прикарпаття.
Дуже велике дякую організаторам цього фестивалю, тому що, ну, знову ж таки, можливість для дітей бути почутими – це просто прекрасно. І сподіваюся, що це не останнє наша, не остання наша зустріч в рамках такого заходу.